Січинці. Направо Січинці.
Що ти ліпший тиск?
Внизу.
Куда й піду я по світі, чую співаночки, нема ліпше співаночки, як коломийочки. Я співаю коломийки, то сьої, то тої, аби люди не казали, що я все єдної.
Забирай. Ну. Я думав, що буде довше.
Коломия, Коломия, та й помаранчева, заспіваю Станіславі, чути до Ключева. Та й гуцула хулігана знають в кожній хаті, і у Львові є цімбори, і на Драгобраті.
Давай. Мені стало стрьомно, думаю, я знаю. Збив дикий млин файний.
Ага.
Без лафети і вдень можна було б тут заганяти нормально.
Вінниця.
Ну, світлофор. Ох!
Йомаю, все, все, коротше, посунулося на мене майже.
<laughs>
Ніби небагато тут це баси позлітали. Зараз поскладаю. Так, є там
То, ні, то.
Житомир.
Кропивницький.
Ні, нам не, нам не на Житомир.
Ну.
Чи на Житомир?
Не знаю. Хмельницьке шосе, обласна, ні.
Слухаю на шопінгу.
Слухаю завжди.
Що нам прямо їхати?
Певне прямо.
Прямо їдемо. Якщо нам не на Житомир, то нам прямо. Ну і не на Кроп... і не на Кропивницький.
Тільки ти
Ні.
М? Зараз подивимося в карту. А прямо це куди йде дорога? А це, а може це, це у місто йде дорога?
А.
А? А ну давай зараз в карту подивлюсь. Все?
То ми тут.
Значить, сьогодні рано. <laughs> Чекай, це Так, значить, зараз ми знаходимося прямо, да? Зараз ми знаходимося під містом Золотоношу. Тільки що там були на заправці, трошки пару годин по- поспали. Е, зараз в напрямку до міста Золотоноша. Їдемо по екструдер зерновий. Ззаді лафета, зніми лафету. Так, зараз нам ще десь двадцять кілометрів до міста, а там, коротше, рядом коло міста є село Вознесенське. І туди ми прямуємо. Вже проїхали ми Снятина сімсот чотири кілометри. Якраз коротше, чотири, чотири сьогодні зранку. Вночі їхали тих сімсот. Ну і, коротше, коротше таке. Проминули перший Гельмязів. Не видно.
М?
Нічого не видно, що сонце б'є. Перша йшла, так проїхав близько.
Ну. Не видно справа Канівського водосховища.
Видно зараз буде Канівське водосховище.
На даний момент дуже,
О, де видно. А зближ, зближ.
дуже погано. Так. А що там зближу? Дерева.
О, дорога зачина...
О.
починається файна дорога.
Обережно, ти везеш екструдер.
Значить, вертаємося ми вже з екструдера.
Супердорогами.
Е, зараз будемо переїхати через Канівський ГЕС. Через річку Дніпро. Ну, ну як зараз, за скільки тут ще кілометрів? З десять кілометрів цієї дороги буде.
Знаю.
Та що ти?
<laughs> О.
Треба буде, коротше, все запікувати.
Так? <laughs> Звісно. А вже ж. О!
Ага. Їхали, не виділи, ні?
Ні в якому разі.
А. Все, переїхаємо Канівський ГЕС. Річка Дніпро.
Can you just, just take another drink with me?
Може, йдемо покупаємось?
Later, bitches.
Таке широкі, не?
Oh my god.
Я, я думаю, наче як ми так скоро переїхали, ні?
This is like this is like the best song ever.
Угу. Навіть не замітно. Не видно було.
I just I just love it so much. Shit. I don't just go.
Що там?
I wish you didn't have that last shot. Later, bitches. Oh my god. I
Там міст не добудований, е? Або замаленький.
Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі.
Це від Дніпра пішла далі. А, то міст завалився, певно, бо так аж
Марс буде м'яч, та моркви насаджає, а як не буде наш, то сосни заховає.
типа впала.
Сосна гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш про то й мова.
Ну, просто трохи втворив. Де за що купляти ту пічку. Траса Вінниця Хмельницький. Хмельницький.
Партнер української
Одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Русское радио Украина.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала.
І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо,
Подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджаєм, а як не буде наш, то в сосни заховаєм. Сосна в гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш про то і мова, як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені укри. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре.